Найбільш частіші причини аварій на дорозі. І це навіть не зовсім те, що ви могли б подумати. Раджу подивитись кожному водію, тому що, знаючи це, можливо, колись згадаючи при кермуванні, це вбереже вас, ваше життя, здоров'я і ваш автомобіль. Тож, ми зараз з Дашею вам розповімо, ви уважно слухайте, запам'ятайте, і статистика, вона не бреше. Даш, розкажемо?
Конечно.
Давайте розкажемо. Даш, ти знаєш, яка сама найчастіша причина аварій на дорозі?
Ні.
А на твою думку, яка?
П'яні водії.
Ну, ти дуже багато так думає, а виявляється зовсім ні. П'яні водії – це зовсім маленький відсоток ДТП. А насправді найчастіша причина аварій на дорозі – це неуважність водіїв. І тут треба от на цьому акцентувати увагу. Тому що якщо дивитись суху статистику, то виходить, що найчастіша причина аварій – це перевищення швидкості. Це 41% всіх аварій, всіх ДТП в загальному. І 1600 людей кожен рік через це гине. Но саме перевищення швидкості по собі як таке не є основною причиною загибелі всіх цих людей. А основною причиною, як ви думаєте, що є? Відволікання на дорозі. На що відволікання? Ні, не те, що ви подумали, це мобільний телефон. Перша причина відволікання на дорозі водіїв – це мобільні телефони. А друга причина – після мобільних телефонів йдуть інші фактори, які відволікають водіїв. І саме такі вродливі, гарні дівчата на дорозі стають в 40% причиною ДТП. Но, як показала практика, якщо відволікаючий фактор телефон, і це десь на автостраді з перевищенням швидкості, то це серйозні ДТП, дуже часто з летальним випадком. Тобто людина на великій швидкості, їй прийшла смс, прочитала, підняла голову, все. Останнє, що вона зробила. То відволікання от саме на такі фактори відбувається в місті, де невелика швидкість, де така інтенсивна їзда, і при таких відволіканнях ДТП стають, ну, такими, знаєте, мінімальними з ушкодженнями бампера, фари, там лобовухи, ну, мінімальні пошкодження автомобіля і зовсім незначні пошкодження для життя чи здоров'я людей. І тут вступає в силу другий фактор. Відволікання – це наїзд на пішоходів. Так от, другим фактором найбільш частих випадків ДТП в місті стається саме через наїзд на пішоходів. Здавалося б, да, таке, знаєте, перехрестя, пішохідний перехід, всі помаленьку їдуть, ага, ніфіга. Через те, що водії неуважно переїжджають перехрестя і пішохідні переходи, дуже часто случається, що пішоходів просто збивають. І найчастішим фактором відбувається те, що коли одна машина зупиняється, інша збоку їде, і пішохід в цей момент виходить через пішохідний перехід, і його збивають машина. Тому водії завжди, як бачите, що одна машина стоїть, не взнавайте, що вона стоїть, а просто також притормозіть, зупиніться також. Тому що за минулий рік 2026 випадків наїзду на пішоходів.
Третій фактор – це помилки при маневруванні. І найчастіша, найрозповсюдженіша помилка, яку, я впевнений, робив кожен водій, бо я також, на жаль, так робив і зараз дуже серйозно до цього відношуся, це не дивитись в зеркало, коли там перестраємося, повертаємо. Не в тому випадку навіть, щоб не дивитися. А тут суть в тому, що ти подивився в зеркало, здається, нікого нема. Проїхав там метр, два, три, п'ять, пройшло 20 секунд. І ти ще впевнений, що там нікого немає, і починаєш маневр, другий раз не подивившись. Но за цей час дуже часто там з'являється якийсь автомобіль. Особливо це на автотрасах, де дуже великий швидкий рух. І за 3 секунди ситуація може кардинально змінитись. Тому кожен раз, як хочеш перестроїтись, повернути ще щось, подивись в зеркало, подивись збоку, бо буває таке, що в сліпій зоні машину збоку просто не видно. І не думай, що там нікого нема, в тому плані, коли ти от дуже часто бачив ситуацію. Одного обігнав, другого обігнав, третього обігнав, і все, думаєш, що ти всіх обігнав, значить збоку нікого нема. Починаєш перестраюватись, а там хтось такий самий розумний, як ти, теж всіх пообганяв, і починаються проблеми. І наступний вже нюанс, той, про який ти казала, Даша, це п'яні водії. Ну це лише 4% від всіх ДТП по Україні. А в загальному за 2024 рік в Україні сталося 25 781 ДТП з потерпілими 3222 загиблих людини, 32 тисячі травмованих. І це на 9% більше, ніж в 2023. Тож бачимо, незважаючи на те, що додають камери, придумують нові правила, які б мали покращити ситуацію на дорогах, підвищують в рази штрафи, на жаль, кількість ДТП лише зростає. Тому, дорогі водії, саме перше, про що треба забути за кермом, це телефон. По-друге, заглядати на красивих дівчат. Хочете подивитись, зупиніться, подивіться, поїдьте далі. Розумію, що це все відволікаючі фактори, і інколи просто шалений ритм життя не дозволяє там перечитувати смс-ки, кожен раз зупинятись, і ми думаємо, а що там случиться? Но статистика говорить сама за себе. Тож, дорогі водії, будьте уважні і обережні, краще, щоб не траплялось ніяких ДТП, ситуацій на дорогах, но, на жаль, бачимо, що від цього ніхто не застрахований. В смислі, як не застрахований? Кожен може бути застрахованим. Навіть якщо трапляється ДТП, такий вже якийсь випадок, да, то страховочка хоч допомагає покрити витрати на ремонт автомобіля. Тому раджу кожному, не то що раджу, а це і прописано в наших правилах дорожнього руху, що кожному обов'язково потрібно мати поліс страхування, а я раджу це зробити в додатку Hotline Finance. Дивіться, він на телефоні, дуже зручно, швидко. Відкрили додаточок Hotline Finance. Зайшли, Автоцивілка. Купити поліс. Ввели просто номера авто, вибрали того страхувальника, який вам подобається, яка ціна вам найбільше підходить, а з промокодом «Автотема» ще й отримали 10% знижечку, і все. І на дорозі ви вже застраховані, безпечніші. Знаєте, що якщо, не дай Бог, щось, то кошти вам повернуться страховою компанією. Тому користуйтесь. Щиро бажаю, щоб ці полюса лише рік відлежувались, закінчувались і не використовувались ніколи, да? Ну, щоб не було ніяких випадків, бо то завжди геморой. А ми з Дашою з радістю вам про все розповімо на каналі Автотема, тому долучайтеся, слідкуйте за новинами. До нової зустрічі на дорозі.